Тімки, привіт, малята, хлопці. Та дівчата. До вашої уваги українська народна казка Марійка та Ведмідь. Жили собі дід та баба. І була в них маленька онучка Марійка. Зібралися одного разу дівчата в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою Марійку. Дідусю, бабусю. просить Марійка. Відпустіть мене в ліс по гриби та по ягоди. Дідусь із бабусею відповідають. Іде. Тільки дивись. Від подруг не відставай, А то заблукаєш. Прийшли вони в ліс, почали збирати гриби та ягоди. Подружки, щоправда, не стільки їх шукали, як кинулися в піжмурки грати, та хороводи на галявині водити. А Марійка від деревця до деревця, від кущика до кущика, зайшла далеко від подружок і заблукала. Почала вона їх кликати. Та де там? Подружки не чують, не озиваються. Довго Марійка ходила лісом. Поки не вийшла на галявину. Бачить, стоїть хатина, постукала Марійка в двері. Ніхто не відгукнувся. Штовхнула, ті й відчинилися. Увійшла дівчинка в хатку і лягла відпочити на широке ліжко. Коли прокинулася, перед нею стояв ведмідь. Спочатку Марійка злякалася, але ведмідь її не чіпав, і вони навіть заприятелювали. Ведмідь ходив у ліс по дрова, ягоди і гриби, а Марійка топила піч і готувала їсти. Ведмідь був радий. А дівчинка сумувала за старенькими і постійно просила ведмедя, щоб відпустив її в гості. Але він не хотів. Почала Марійка міркувати, Як від ведмедя втекти? Навкруги ліс, в який бік піти, не знає. Запитати нема в кого. Думала вона, думала і придумала. Напекла пиріжків, дістала величезний кошик і каже ведмедю. Я в цей кошик! Однак пам'ятай, кошик дорогою не відкривай, пиріжки не виймай. Я на високий дуб залізу та за тобою стежитиму. А тепер вийди на ганок, подивись, чи немає там дощу. Тільки ведмідь вийшов на ганок. Марійка швиденько залізла в кошик а на голову поставила тарілку з пиріжками. Повернувся ведмідь, узяв кошик на плечі та й пішов до села. Шлях був далекий. Ведмідь втомився та й каже Сяду на пеньок, з'їм пиріжок. Але раптом почув голос Марійки. Все бачу, не сідай на пеньок, не їш пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві. Здивувався ведмідь. Ти диви, яка хитра. Сидить високо, бачить далеко. Пішов ведмідь далі лісом. Відійшов далеко від дому. Втомився та й каже сяду на пеньок, з'їм пиріжок. Аж знову чує марічин голос Все бачу не сідай на пеньок, не їш пиріжок. Неси бабусі, неси дідусеві. Кілька разів ведмідь ще так зупинявся. Але щоразу чув голос Марійки та вирушав далі. Так він дійшов до бабусі та дідуся, залишив корзину на порозі, а сам повернувся. А Марійка вилізла з корзини і побігла до своїх рідних. Дідусь і бабуся дуже зраділи. Коли її побачили, кинулись Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати. Ось і казка закінчилася, і ви, гадаю, втомилися. Але стійте, зачекайте та чому вчить казка запам'ятайте. Бути кмітливими та винахідливими, не журитися. І завжди намагатися долати перешкоди. Адже з будь-якої ситуації можна знайти вихід до наступної казки. Гарної вдачі!